А всі гори зеленіють, а всі гори зеленіють, де багаті жито сіють. А одна я гора чорна, а одна я гора чорна, де сіяла бідна вдова. Ой, сіяла, волочила, ой, сіяла, волочила, слізоньками примочила. Ой, братіку соколеньку, ой, братіку соколеньку, прийми мене на зимоньку. Прийми мене зимувати, прийми мене зимувати. Бо ж не маю своєї хати. Ой, сеструню перепілку, ой, сеструню перепілку, куди ведеш діток своїх? Ой, братику, не лякайся, ой, братику, не лякайся, за стіною не ховайся.
Як ти сядеш обідати, як ти сядеш обідати, то я вишлю діток з хати. Ой, йдіть, дітки, ідіть з хати. Ой, йдіть, дітки, ой, йдіть з хати. Бо сів дядько обідати. Біжить, дітки, у садочок, біжить, дітки, у садочок, там нарвете ягідок. Пішли дітки у садочок, пішли дітки у садочок. Нема ягід ні слідочка. Пішли дітки на долину, пішли дітки на долину, найшли татову могилу. Ой, устаньте, тату, з гробу. Ой, устаньте, тату, з гробу. Горе жити біля роду. Ой, устаньте, тату, з ями. Ой, устаньте, тату, з ями. Дуже біда нашій мамі.
Ідіть, дітки, знов до мами. Ідіть, дітки, знов до мами. Бо не встане тато з ями. А всі гори зеленіють, а всі гори зеленіють, де багаті жито сіють.